Папульчика, а розкажи мені, будь ласка, що ти зранку п'єш, як ти себе почуваєш?
Почуваюся исключительно. Я вже почти полтора года п'ю. Я вже омолодився років на 30. Вот это с утра одну манюньку. Вот это новые. Ну, це воно йде як детське, ну, воно дуже полезне для того, щоб косточки були крепкі. От. А це чистить сосуды, щоб не боліла головочка, щоб було настроєння. От. І це дуже хороші вітаміни, такі, ну, общеукрепляючі. Ну, подобно нічого нема на земному шарі. Це благодаря нашим немцам. Хотя на їх і наїжджають, конечно, за прошлое, но это прекрасные люди. Они беспокоятся за наше здоровье. И вот хорошую придумали упаковочку, это делается йогурт, дуже вкусный. Вот. А это перед сном рестораты. Очень хороший витамин, помогає спокійно спать, і щоб дуже вкусні, красиві сни снились. І щоб було завжди настроєння і радость життя. Так що, хто може, хто собі дозволить, пожалуйста, не відказуйте собі. Деньги вони уходять і приходять, а здоров'я перше место.
Дякую, папульчика.
Danke schön.